Всім привітики, з вами Друже Shoker, і це пікем на третю стадію. В другій стадії ми трошки облайнялись, у мене всього два вірних предікта. Ну, а хто не облайнявся? Ніхто не ідеальний, окрім вас, любі глядачі. Обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар під цим відео, адже це допомагає його просуванню. Ну а я бажаю всім приємного перегляду. Шукаєш топові скіни і не знаєш, де їх знайти? Українська платформа GO:GO:CASE допоможе тобі в цьому. Це українська open case платформа, де ти можеш виграти реально круті скіни. Простий та чесний дроп, купа бонусів і регулярні розіграші і бонуси в їх ТГ-каналі. А ще вводь мій промокод SHOKER35 та отримай 35% бонусу на баланс. Шукай лінк в описі до відео, заходь на gogocase.net і випробовуй свою удачу. Ось, власне, наша друга стадія. 3D Max і Фурію ми вгадали, все інше абсолютно штанга. І навіть важко сказати, що іде в якому місці пішло не так. Хоча, напевно, окей, Falcons B8, напевно, перший матч, ну ще якось можна було очікувати, але щоб далі Falcons не пройшли, це, звісно, біда. Те саме і з Фейзами. Вони дуже бадьоро стартанули, але потім підлива сталася, але добре, вони хоча б пройшли. У нас не пройшли 0-3 ні Legacy, котрі 3-0, та й Лук. Ай, коротше, все, не хочу я спілкуватися про другу стадію. Давайте краще до третього стейджу підемо. Діамантової медальки у нас вже не буде, але все ще можна залутати золото. Я проклацував сітку на цьому симуляторі, і насправді дуже важкі матчі можуть бути в 2-1, в 0-2 і навіть в 2-0. За певних обставин у нас Vitality можуть там зустрітися з тими самими MOUZ, але це якщо якось дивно сітка піде. Але кого б я б ставив тут на 3-0? Попри те, що Vitality грають перший матч проти Legacy, <laughs> як би це не було, я хочу тикнути на 3-0 першу команду Vitality. У них зараз streak неймовірний, бла-бла-бла-бла-бла. Я просто дуже хочу, щоб вони на цьому мейджорі зробили 36-0, перемогли мейджор і започаткували свою власну еру. Бо, ну, без мейджора яка це ера. Ой, а потім ще й другий грандслем можна перемогти. Взагалі easy катка може бути. <clears throat> Другу команду на 3-0 є три варіанти. Це Spirit, це MongolZ, це Mouse Sports. І я хочу тут ставити маузів, поясню чому, бо зазвичай Маус, групові етапи, швейцарки, вони проходять Довольно легко. І якщо ми говоримо про ієрархію команд, котрі найближчі до Vitality, Falcons були, ну, ось поруч, <laughs> але вони вже додому поїхали. Далі в моїй ієрархії стоять MOUZ, і це не MongolZ, ні Spirit, хоча монголи були доволі близькі на минулому турнірі. Чому не Spirit? Бо знову ж таки, ну, Астану зіграли, а що далі якось дивно вони виглядають саме на кінці цього півріччя, тому й не хочу ризикувати їх ставити на 3-0, плюс за все, скоріше за все, вони будуть грати проти MOUZ за вихід 3-0, а ну, MOUZ в моїй голові точно краще, ніж Spirit. Так само Vitality можуть потенційно грати з монголами за 3-0. Так, а ось 0-3 ми трошечки <laughs> пізніше поговоримо. На 3-1 хочу поставити монголів, хочу поставити Spirit. Кого ще хочеться на 3-1? Напевно, Аврору. Попри те, що туркам якось важко, але вони все одно виходять в плей-офф ледь, ну, кожного турніру. Але перед цим мейджором вони ще могли відпочити, у них був час попрацювати над своїм плейбуком, стратбуком, і, по ідеї, це їм допоможе step up зробити. На 3-2. Кого я хочу ставити? Це Наві. Попри всі проблеми, цей плей-офф не буде плей-оффом, якщо там не буде Наві. Далі. Трошки розведемо зрадоньки. Це команда Virtus.pro. Вона в другій стадії, на диво для мене, по-перше, 3-0 пройшла. А по-друге, вони на цьому івенті грають інакше, ніж буквально весь сезон. Тому якось з'являється навіть віра в них. Тому що, ну, типу, можуть перебити їх Liquid, насправді, або, ну, G2 ні, G2 ні. Liquid. Liquid найближча команда, котра може перебити ВП. <clears throat> І шосту команду на 3-2 я хочу поставити FaZe Clan, я хочу побачити Сімпла на арені. І коли команда FaZe грає перед глядачами, це починається справжня магія, тому хочеться тут їх побачити. Хоча сітка у них насправді прям дуже складна і неприємна може статися. Але сподіваюсь, усе найкраще. По суті, чотири команди з 3-1, 3-2 кошику. Я прям залізобетонно впевнений. Це Монголи, Spirit, Аврора, Наві. Можна замінити або ВП, або FaZe Clan командою Liquid, і цього прям достатньо. Або ще можна, наприклад, ВП FaZe поміняти на Liquid 3D Max, або на Liquid Furia. Тобто ці командочки доволі близькі до цього, насправді. Ну, от. Але якщо у нас хоча б одна 3-0 команда зайде, тут 4, вже, типу, стадія буде пройдена. На 0-3 Насправді довго вагався, кого ставити. У мене навіть був варіант, коли я Фурію закидаю в кошик 0-3. Але ці бразильці можуть, цей ростер реально крутий. І думав Легасі ставити. Проте я ставлю тут Німігу на 0-3. І тут таке діло, що скоріше за все Lynn Vision будуть грати з Legacy за 0-3. І у мене в голові дуже складається така певна ієрархія серед команд другого стейджу, і Lynn Vision мене реально здивували. Тому хотілося б ляпнути на 0-3 Legacy, але у мене тягнеться рука поставити Lynn Vision, попри те, що вони вчора реально, ну, переїхали бейтів, так би мовити. Проте, якщо цей матч станеться, Legacy проти Lynn Vision, то скоріше, я думаю, що Lynn Vision цей раз точно не підведуть і <laughs> полетять додому 0-3. Тобто далі командочки по типу Фурія, Liquid, 3D Max, G2. Це десь команди кошика 2-2 плюс-мінус повинно бути. Сподіваюсь, цей раз пікемчик зайде, ми не облайняємось. А тобі я дуже вдячний за те, що подивився відео до кінця, поставив вподобайку. Бажаю всім гарного дня, вечора, ночі, доброго раночку, коли б ви це відео не подивились. Ну а ми почуємося на каналах студії Maincast.